Кременчуцькі новини працюють на Лтаві. Мої вітання. Сьогодні у випуску: патрульні не пускають до Кременчука великовантажні фури. Незважаючи на спеку, комунальники асфальтують дороги. Та у Палаці культури КрАЗ діє київська виставка риб. Залишайтеся з нами. Вантажівка з загальною вагою понад 24 тонни. Вдень у Кременчук зась. За цим ретельно слідкують поліцейські патрулі і при температурі плюс 28 градусів не пропускають великовантажні фури до міста.
Зранку о 10-й вже майже пекельна спека – плюс 31. Під чималою вагою завантажених фур асфальтове покриття на автомагістралях плавиться і, як то кажуть, пливе. Щоб зберегти дороги в місті, на виконання рішення міськвиконкому патрульні поліцейські вартують на в'їздах до Кременчука. Машини, вага яких разом з вантажем перевищує 24 тонни, в місто не пропускають. Водії таких фур мають перечекати спеку на узбіччі у передмісті або об'їхати Кременчук.
Добрий день, патрульна поліція, капітан Голова. Що там у нас з перегрузом? 24 тонни, якщо більше, то...
Ні-ні-ні, 21 тонна груза.
Груза? А машина з головою?
А машина 15 з головою.
Ну, то скільки виходить? Більше 24 тонн залишаєтесь тут або розвертаєтесь іншим шляхом їдете.
Термін доставки.
Ну, якщо можна по об'їзній, то я поїду по об'їзній. Мене не тут, у мене в Дніпропетровську розвантаження. Я пиво везу.
Получається, у вас загружено 20 тонн і загальна маса 14,5, да? Автомобіля, ну, голови і... Ждете вечора, десь з 7 години поїдете в місто.
Врожай вантажівок, які вчора на в'їздах до міста зупинили поліцейські, налічує 200 машин.
Згідно рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, ми здійснюємо заборону руху вантажних транспортних засобів, маса яких перевищує 24 тонни. Тобто забороняємо в'їзд в місто. Пропонуємо їм від'їхати на відстійник або об'їхати місто об'їзними дорогами. Водії реагують адекватно, розуміють. За вчорашній день було зупинено близько 200 машин. Всі розуміють, проблем немає.
Окрім цих постів у передмісті, патрульні чергують і на в'їзді на Крюківський міст.
Інспектор перевірив документи даного транспортного засобу по свідоцтву про реєстрацію транспортного засобу як на саму фуру, так і на причіп. Не перевищує даний дорожній знак 13 тонн. Отже, він має право рухатися на даному участку дороги.
Асфальт на мостовому переході через річку Дніпро особливо потерпає від спеки та великовантажних фур. Дорогу на мосту ремонтують раз за разом, втім, щоліта тут утворюються такі асфальтові хвилі. Тому умови пропуску машин через міст більш жорсткі, не більше 13 тонн.
Ми зупинили ці фури. І перша, і друга фура, вони були пустими. Але Їхня загальна маса причіпа і самої фури превишали. Ось у нас дорожні знаки 13 тонн, заборона. Вони не можуть їхати на дану шляхову ділянку, а саме на річку Дніпро. І тому ми їм запропонували, можуть приїжджати через Світловодськ, хочуть, можуть в тіньочку постояти, но на міст ми пропустити їх не можемо, тому що дія знаку 13 тонн, в них перевищення, у них там по 16 майже тонн було.
За словами комбата патрульної служби, поліцейські чатуватимуть на цих постах, поки температурний режим не нормалізується.
Секретар міської ради Юрій Гриценко провів нараду з керівниками громадських об'єднань, учасників АТО, бойових дій, військових конфліктів та волонтерських організацій. Про мету зустрічі та результати годинної роботи у наступному сюжеті. Начальник департаменту праці та соціального захисту населення Володимир Поляков звернувся до присутніх з пропозицією.
Створити Раду громадських об'єднань учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій, ветеранів війни, інвалідів війни, ветеранів Збройних сил МВС СБУ та волонтерів при міському голові міста Кременчука.
Отже, головна тема обговорення – бути чи не бути в Кременчуці Раді громадських об'єднань при виконкомі Кременчуцької міської ради, яка вирішувала усі організаційні та технічні питання учасників АТО та їх родин, ветеранів війни, афганців. З цього приводу думки присутніх розділились.
Звичайно, створення спілки, ради, об'єднання і будь-якого органу, який зможе консолідувати, який зможе організовувати, сприяти організації громадських волонтерських організацій, він потрібен. Але у нас, ну, правді в очі говорячи, ми можемо сьогодні зазначити, що дуже багато виникає непорозумінь серед громадських організацій у плані організаційних дій.
Нам надо показать связь поколений, потому что если мы говорим о том, что мы хотим построить нормальную страну, и здесь нас сидит, смотри, всего там два десятка людей, и если мы здесь не научимся находить общие решения, которые потом будет каждый в своем ключе выполнять, если принято решение, каждый делает свою часть работы. Вот если мы этого не научимся делать хотя бы в 20 человек, то как мы построим нормальную страну?
В результаті тривалих та бурхливих обговорень домовилися ніякої нової організації не створювати. Водночас усі присутні пообіцяли, як і раніше, збиратися разом для обговорення нагальних питань. Координувати та проводити такі зустрічі буде секретар міської ради Юрій Гриценко. Досить складно порахувати температурні показники, за яких наразі комунальники асфальтують дороги. Працювати їм не просто спекотно, а й жагуче гаряче. Втім, незважаючи на це, поки немає дощу, шляховики поспішають відремонтувати одну з головних автомагістралей міста.
Опівдні температура повітря назовні зростає до плюс 34 градусів. Під палаючим сонцем важко навіть прогулюватися, а шляховики-ремонтники на Молодіжному асфальтують дорогу. До речі, температура асфальту при укладанні не менше 120 градусів. Важко уявити, яке термічне навантаження доводиться відчувати комунальникам у ці спекотні дні.
Жарко, конечно, асфальт горячий, сверху печет, снизу печет. Очень жарко. Ну ничего, терпим, терпим, терпим потихонечку. А так нормально, делаем все возможное.
Стараемся.
А де діватися? Працюємо та і все. На цьому що ще? Ми ж не останемося вдома. Робимо і робити будемо.
Тяжело, жарко, тяжело, всем тяжело. Нам вдвойне тяжелее, с асфальтом с горячим. Стараемся. Стараемся на благо города, чтобы все было хорошо.
Завдяки самовідданій праці дорожніх робітників шляхового ремонтно-будівельного управління ремонт автомагістралі на проспекті Лесі Українки йде з випередженням за графіком. Хід робіт перевірив міський голова Віталій Малецький.
По объемам выполненных работ вы идете в графике?
Да, по сути, всю эту сторону сняли и даже частично начали снимать уже встречную полосу. Завтра должны закончить весь нижний и выравнивающий слой. И будем переходить через 2 дня на укладку верхнего слоя, начиная от Керченской.
Прошу работать в таких же темпах. Нам нужно как можно быстрее закончить этот участок работы, потому что есть определенные сложности с проездом. К 1 сентября однозначно нужно полностью закрыть обе полосы.
На ділянці дороги від зупинки вулиця Керченська до зупинки Козацька комунальники працюють одночасно кількома бригадами. На одній стороні видаляють шар старого пошкодженого покриття, на іншій асфальтують та впорядковують зливово-приймальні колодязі.
Вот эти ливневки синтетические, пластиковые, они выстоят здесь?
Выстоят. Вот как раз эти здесь под бортом выстоят. Потому что машины практически никогда не наезжают в этом месте. Тут будут стоять.
Ремонт другої половини проїжджої частини комунальники планують розпочати вже за 10 днів.
Вчора у прямому ефірі на каналі Кременчуцьких новин в Ютубі транслювався черговий випуск рубрики «Година депутата». На цей раз до розмови запросили депутата Кременчуцької міської ради, голову постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики Олександра Плескуна. Протягом години депутат розповідав про свою діяльність, роботу депутатської комісії. У студії Кременчуцьких новин порушили актуальні питання міського бюджету, фінансування міських програм, взаємодію депутатського корпусу з керівництвом Кременчука.
Планы очень большие, надо реализовывать то, что наметили, надо реализовывать то, что обещали, и прислушиваться к людям, слушать их мнение, их подсказки, они всегда направят.
Повну версію інтерв'ю з гостем можна переглянути на нашій сторінці в Ютубі. Кременчужан закликають бути обережними під час відпочинку на воді. 14 липня місцеві рятувальники провели спільний рейд по несанкціонованим пляжам Кременчука. Детальніше дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Рятувальники Кременчуцького міськрайонного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з управлінням з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення провели рейд по необлаштованим місцям для купання. Розпочали з озера поблизу артскладів.
Ми прийшли, повідомили, що це несанкціоноване місце, роздали пам'ятки, повідомили, як поводитися на водних об'єктах.
Також рятівник розказав нам, чому купання у необлаштованих місцях є надзвичайно небезпечним.
Ці пляжі не обладнані, тобто не можна нормально зайти звідтіля, ні нормально вийти. Немає рятувальних постів, немає спеціально підготовлених, навчених для цього людей, які можуть при необхідності надати першу допомогу.
Влітку тут купається безліч кременчужан. Головна мета – донести до відпочиваючих інформацію, що категорично заборонено купатися при відсутності рятувальників.
І коли ви підходите на пляж купатися.
Скільки чоловік загинуло в місті Кременчуці на сьогоднішній день? 6 чоловік, з них двоє дітей. Ми вам рекомендуємо купатися на центральному пляжі, саме ближче місто. Там є рятувальні пости з лодкою.
Цьогоріч протягом купального сезону в стихійних місцях, не облаштованих для купання, потонуло вже шестеро людей. Найчастіше трагедії трапляються внаслідок необережного поводження на воді та після вживання спиртних напоїв. Кременчужани позитивно реагували на турботу рятувальників про їх життя та здоров'я. Люди отримували пам'ятки та задавали питання.
Нам рекомендуєте, що тут нельзя купаться, чи що? Спасибо за заботу о ближнем. Пошли, собачка.
Після рейду по артскладам рятівники вирушили на перший занасип та Крюків. Там також є необлаштовані для купання місця. Такі рейди проводяться по декілька разів на тиждень протягом усього купального сезону. І вже вкотре кременчужанам нагадують, що потрібно пам'ятати правила безпеки, адже нехтування ними несе загрозу вашому життю та здоров'ю.
До кінця липня кременчужани мають можливість подивитися на жителів морських глибин і тропіків. У Палаці культури «Крас» проходить київська виставка риб, до якої сьогодні завітали і наші журналісти.
Псевдоплатістома, панцирна щука, чорний паку, цитрон, піран'ї та інші. З кінця червня великий зал Палацу культури «Крас» перетворився на справжнє царство Нептуна, адже до міста завітала мандрівна київська виставка риб. Як розповідають доглядачі виставки, вона існує вже понад 10 років і гастролює по всій Україні, радуючи і дітей, і дорослих.
На выставке представлены разнообразные рыбы, черепахи, крокодилы. Также есть обезьянка, анфиска, наша любимица, так сказать, звезда. Второй раз мы уже в Кременчуге. Людям нравится, приходят, дети радуются, получают какие-то новые эмоции, впечатления.
Рибкам і тваринам в середньому від 9 до 11 років. Акваріуми чисті, а рибки акуратні та красиві. Увагу відвідувачів приваблював акваріум з піран'ями. Незважаючи на те, що доросла піран'я може з легкістю перекусити палець або дерев'яну палицю, вони дуже красиві, блискучі та гламурні. Перевозять рибок з міста в місто за допомогою спеціальних контейнерів, куди заливається вода і закачується кисень. Звичайно, для будь-якої тварини переїзди – це стрес. Саме тому у багатьох з них немає нересту. Родзинкою виставки стала макака Анфіса, яка розважає своїми виступами кременчуцьких дітлахів та не проти поласувати різноманітними смаколиками.
На этой выставке мне больше всего понравилась обезьяна, макака.
А что она делала?
Она Показывала скримера. Вот так вот.
Найцікавіше, що абсолютно всі риби, земноводні та тварини, представлені на експозиції, м'ясоїди. В основному на виставці риб, черепах і крокодилів годують яловичим серцем і сирою рибою. Їдять цей універсальний корм навіть папужки. Виставка риб буде працювати в Кременчуці до кінця цього місяця, тому у городян ще є можливість познайомитися з екзотичними мешканцями водоймів, які не характерні для нашої країни.
10 серпня футбольний клуб «Кремінь» стартує в Кубку України матчем з «Реал Фарма». Це стало відомо під час жеребкування попереднього етапу Кубка України в будинку футболу.
У будинку футболу визначилися пара команд, які вступлять у боротьбу за Кубок України на перших етапах розіграшу. У попередньому етапі братимуть участь володар та фіналіст Кубка України серед аматорських команд і 8 команд другої ліги згідно з рейтингом. Матчі відбудуться 20 липня. А у другому раунді 10 серпня у боротьбу включиться важка артилерія в клубів ПФЛ. Кремінь зіграє з Реал Фармою з Одеси. Також стало відомо, що Кремінь поповниться новими гравцями. Футбольний клуб «Кремінь» підписав контракти з трьома новими футболістами, повідомляє прес-служба клубу. До Кременчука приїхали двоє гравців середньої лінії та один захисник. Новим захисником команди Сергія Ященка став Олександр Москалик, який до цього виступав за Інгулець-2. Півзахист Кременя підсилили Олександр Горват з Сумської Барси та Максим Богданов з команди Нікополь НГПУ.
На сьогодні в мене все. Звертаємо вашу увагу на те, що з понеділка 18 липня випуски Кременчуцьких новин транслюватимуться на телеканалі «Лтава», як і раніше, о 21:10. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.